Зміни у правилах прийому біженців, які вступають з 1 січня 2024 року. Ставте на паузу, читайте або заходьте на сайт udi.no. Якщо коротко, то зараз всі мають приїздити в Роде, ніякі інші міста біженців приймати не будуть, тільки у виключних випадках. Виплата на дітей раніше була з затримкою на рік, зараз будуть відміняти це правило. З того, що я зрозуміла, це будуть виплачувати на дітей одразу. Вновь прибулих пропонують розміщувати у центрах і таборах, а не в отелях. Дуже в обтикаємій формі видана інформація щодо поїздок в Україну. Їх будуть обмежувати начебто. І про пособія така ж неточна інформація. І вважають, що дуже гарні надають умови в Норвегії вновь прибулим і тим, хто вже є, тому будуть їх міняти. І переймаються тим, що у сусідні скандинавські країни не їдуть так українці, як сюди. І взагалі читала в місцевій пресі, що пройшло півроку, мову не вивчили і працювати не пішли. Також вважають, що вони дають дуже гарні виплати, але це неправда. Найбільші виплати у Ірландії, Бельгії, навіть Німеччині. Умови в інтеграційній програмі там також кращі. Але галас є.